А в мене сьогодні для вас лайфхак. Берете отакий тунець заморожений, тут пів кілограмчика, коштує недорого, 270 гривень, розморажуєте його. Я вже розморозила. Ось отакий він в мене получився. Ріжете його такими равномірними шматочками. Зараз я вам покажу, як це буде в мене. Ну, а ви як вам подобається. Ну, я приблизно, ну, отак, цей на отак. Кладете його от, ну, в посудину там, чи в мисочку. Берете ложку, столову ложку солі, ну таку, без горочки. І половинку цукру. Перемішали гарненько. І поставили в холодильник на 2-3 часа, на 2-3 годинки.
А потім що з ним робити?
А потім що? А потім берете крем-сир, хлібчик і робите собі бутерброди. Дуже, виходить, смачні з корисної рибки і дієтичної, до речі.
Він малосольний вийде?
Він вийде малосольний, дуже такий ніжненький.
А це ще його слайсами, да, можна буде нарізати?
Ну да, ну, звичайно. Як подобається, так і нарізала.
Ну добре, дякую.